Вона така одна на всю Україну. Вулиця названа на честь шляхтича Остафія Дашковича. Спершу Парадна, Лікарняна та Карла Маркса, згодом Запорізька та зрештою Дашковича. Відомостей про особисте життя винуватця назви небагато, а ті, що є, переплітаються з легендами та переказами.
Наприклад, Богдан Сушинський, український історик, наводить, що Остафій Іванович Дашкович навчався за кордоном, закінчував якісь університети. Про це немає жодного, жодного якогось навіть мінімуму інформації документальної, на яку справді історики повинні посилатися.
Дашкович виступав у різних іпостасях – унікальний дипломат, поліглот, відважний вояка та навіть основоположник прикордонної служби.
Запропонував знову ж таки, що для того, щоб запобігати ось таким руйнівним походам татар, варто зібрати близько двох тисяч козаків, оселити їх на Дніпрових островах у понизі цієї річки, збудувати ряд фортець, забудовувати містечка в понизі Дніпра і таким чином, по суті, створити прикордонну службу Великого князівства Литовського.
З ім'ям шляхтича пов'язана і друга назва українських козаків.
Саме Остафію Івановичу Дашковичу належить честь бути одним із перших організаторів козацтва на Черкащині і в Україні загалом. От. І саме з ім'ям міста Черкаси і часто пов'язують іменування козаків Черкасами, оскільки найбільша чисельність козацтва тут була зосереджена в районі Черкас. Вони вели надзвичайно активну діяльність.
Надзвичайно активним був і сам Остафій. Призначений на посаду черкаського старости у тисяча п'ятсот чотирнадцятому році, він увів нові повинності для населення. Його і поважали, і боялися водночас. Перекази свідчать, татари лякали Дашковичем своїх дітей. На Запоріжжі його називали богатирем. Ідеалізувати постать Дашкевича не варто, вважає Юрій Михайлюк, адже стиль управління Остафія був доволі жорстким, хоча було б великою помилкою применшувати його роль у розвитку сучасних Черкас. Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.